Отож, мої глядачі доволі однозначно визначились у конфлікті, який виник між народними депутатами, членами фракції «Слуг народу» Богданом Яременком та Петром Порошенком. вісімдесят відсотків вважає, що у всьому винуватий Богдан Яременко, один відсоток покладає вину на Петра Порошенка, дев'ять відсотків, <clears throat> що обоє винуваті, і десять відсотків не в курсі того, що сталося. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. І на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. І, до речі, що для мене важливо, не пишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео. <clears throat> Ваша географія є важливою. Також напишіть е, е, про те, що ви думаєте про нинішню тему мого відео. І за можливості долучіться до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, частого гостя мого каналу. Зараз він бореться з важкою хворобою, і це потребує е, близько ста тисяч щомісяця. Також підтримайте це відео вподобайкою та поширенням, а канал підпискою чи донатом на Патреоні. Долучайтесь до числа спонсорів, а їх спонсорів та патронів каналу. А їх список е, ви можете бачити зараз внизу на екрані. Підтримуйте українську незалежну журналістику. У Верховній Раді міжособистісні конфлікти навіть із застосуванням рук і ніг, а також інших підручних засобів само по собі не є чимось, якщо не щоденним, то й не таким вже й рідкісним. За всю історію Верховної Ради таких конфліктів там можна нарахувати не те що десятки, а можливо і сотні, в тому числі і в перебігу пленарних засідань. Врешті, і саме блокування трибуни так само не схвалюється регламентом, хоча час від часу відбувається. Верховної Ради, адже блокування за фактом є перешкоджанням депутатській діяльності, бо зазвичай заважає провладним депутатам обговорити нагальне питання збільшення надоїв молока.
Цього разу маємо особливий конфлікт, оскільки йдеться про персону, хоч і не чинного, однак все ж президента України Петра Порошенка, який у приватному спілкуванні не надто дипломатично висловився на адресу екс-дипломата в чині генерального консула України, а тепер народного депутата Богдана Яременка. Є дуже хороший пост з цього приводу у Фейсбуку журналістки Ярослави Міщенко. Цитата. «Може, Петро Олексійович і погарячкував, коли послав по матушці депутата. Але людина, яка живе війною, не може побажати критику в лапках або під, а насправді підтявкування депутата, відомого тим, що він у робочий час у парламентській залі, де приймається декларація про суверенітет, Конституція та проголошувалась незалежність, шукав собі проститутку. Оце обговорення умов зустрічі мандатоносного із жрицею кохання під куполом у робочий час принижує виборця не менше, ніж три букви, якщо це правда, на які Порошенко послав перелюбника. Власне кажучи, тут йдеться про те, що пріоритетом у житті, що є пріоритетом у житті, адже якщо людина, яка живе війною, то їй в принципі байдуже в який день не їздити на фронт, оскільки сприймає будь-яку поїздку на фронт винятково як піар-акцію. Парламентські конфлікти зазвичай є суто внутрішньою справою. Ми як екзотику сприймаємо бійки в південно-корейському парламенті. Недавно так само спостерігали, як ці ж південно-корейські депутати перелазили вночі огорожу парламентської будівлі, щоб, зібравшись на нічне засідання, відправити у відставку їхнього президента, який спробував захопити владу. Однак вони з такою ж екзотикою спостерігають бої у Верховній Раді. Однак цього разу у Яременка та слуг вийшла промашка. Намагаючись наїхати на Порошенка, вони явно переборщили. Конфлікт матиме всеєвропейський резонанс, адже покарання явно непропорційне вині, а крім того, є питання до самого Яременка. Зверніть увагу, сам конфлікт почав розкручуватися не Яременком, тобто нібито потерпілим, а Микитою Потураєвим, який все ж не має настільки зіпсутої репутації. Однак Микита Потураєв все вже почав потроху здавати назад, заявляючи про те, що йдеться не про півроку відлучення від сесійних засідань, а лише про три дні.
Однак, борючись за чистоту мови, слуги мимоволі вистрілили собі в ногу, оскільки Ірина Геращенко одразу згадала такого собі Давида Арахамію на позивний Давід Браун, який у приватному спілкуванні говорить виключно матюками. І якщо бути послідовними, то Верховна, Верховній Раді України доведеться через непарламентську лексику буквально зачинятись на великий замок. Або ж визнавати, вся ця історія, надто якщо згадати інші події навколо Петра Порошенка та його сім'ї, є доволі великим і незграбним політичним замовленням. Дякую за перегляд. Якщо вам було цікаве це відео, підпишіться на мій канал, підтримуйте незалежну українську журналістику. Дякую.